Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Ця будівля є повсюду. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Ви помічали, як багато на вулиці нашого міста будинків? Вони здаються схожими, але насправді вони відрізняються один від одного. Давайте дізнаємось більше про будинки. Колись давно не було таких сучасних будинків, і люди жили у печерах. Вони будувалися з каміння і захищали від вітру, дощу, морозу, від диких тварин. Пізніше люди почали будувати таке помешкання, як курінь. Це невелика будівля, яка складається з гілок дерев з листями або з жердин, покритий соломою. Вони могли бути різної форми та розміром. Минав час, і люди почали будувати хати з глини та хмизу, з дерев брусу, накриті стріхою або соломою. Вони і досі існують, їх можна побачити найчастіше у селах. Але ми з вами живемо у місті, у сучасних будинках. Вони бувають одноповерхові, двоповерхові, трьохповерхові та багатоповерхові. Сучасні будинки будують з цегли, з панелей або великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглини кладуть одна на одну, скріплюючи їх нібито клеєм спеціальною сумішшю, цементним розчином. Вигляд. І жити в таких будинках дуже комфортно. Давайте подумаємо, а які ж предмети та прилади допомагають нам утримувати дім в чистоті, створювати комфорт та затишок. Це сучасні побутові електроприлади. Я вам загадаю загадки, а ви відгадайте, що це за електроприлади. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. На полицях все складає і свіженьким зберігає. Холодильник. Розморожувати вміє. Що потрібно, розігріє. Піцу зробить за хвилину. Нагодує всю родину. Мікрохвильова піч. Може моркву покришити, свіжий сік для нас зробити. Не потрібно йому рук, має функцій безліч штук.
Кухонний комбайн. Живу на кухні я завжди. На мені стоїть сковорода, кастрюля, ковшик, чайник. Над ними я начальник. Зі мною вся сім'я сита. Ну, здогадалися? Я плита. Всю білизну позбирає, все старанно відпирає. Буду знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Пральна машина. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Праска. Пил побачу, забурчу, забурчу і проковтну. Пилісос. Де кого нагородили, де супутник запустили. Фільми, казочки, новини нам транслює щогодини. Телевізор. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних знає, цілий світ про нього знає. Комп'ютер. Так, молодці діти. Електроприлади повинні бути безпечні в використанні. Вони є головними помічниками у нашому домі. А ще для зручності наше житло повинно бути облаштовано теплом, зручними меблями, хорошим освітленням та кімнатними рослинами. Будинок повинен надійно захищати людей від зовнішніх та внутрішніх впливів, бути міцним, стійким, а також комфортним та привабливим, безпечним для здоров'я людини. Піклуйтесь та створюйте затишок своїх осель.